Павло Глазовий. Похвала. Ахи! Гукнув старий павук, уздрівши юну муху. Ти так гудеш, що кожен звук, як музика для слуху. За дивну талію твою і за гарненькі ніжки я все покинув би й пішов, хоч на край світу, пішки. Ти як перлина, як топаз, ти як іскрина синя, а муха дзись і тільки раз попала в павутиння. Ну й зрозуміло, що було і що робилось далі. Оскільки діло вже дійшло у байці до моралі, то я скажу, що не для мух слова звичайно мовляться, бо на солодку похвалу не тільки мухи ловляться.